Сьогодні урок йде про ти і світ людей. Люди потребують спілкуватися.
Спілкування.
Спілкування. Більше всього вони мають спілкування з родичами, потім з однокласниками і мало спілкування це з знайомими.
Менше спілкування.
Менше спілкування. І вони мають мати місце, де спілкуватися, щоб було чисте повітря, була вода, а не багато вмивало людей із-за голоду або хвороби і війни.